Унікальні орнаменти на рушниках, бавовняні килими, старовинний і нині відтворений український стрій, жіночі прикраси та аксесуари. У Центрі культури та дозвілля Могилів-Подільської міської ради відбувся захід, на який прийшли люди спільних цінностей. Мисткиня-викладачка Миколаївського коледжу культури та мистецтв Наталія Рибалка презентувала виставку художнього текстилю «Мистецький гард. Нове покоління». Війна вигнала пані Наталію з дітьми з власного дому, але не змогла відібрати в неї бажання бути українкою, ділитися з іншими унікальним спадком народного мистецтва. Директор Центру культури та дозвілля Лариса Знак представила майстриню у професійній скриньці якої перемоги міжнародних і всеукраїнських конкурсів виставок з образотворчого мистецтва. Пані Наталія – членкиня Національної спілки іконописців України та Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Вона володіє мистецтвом петриківського розпису та художнього текстилю. Наталія наголосила, що її головна місія майстрині – навчити жінок і дівчат різним технікам, яких налічується понад сто п'ятдесят, аби у кожній сім'ї з'явилися вишиванки, улюблені речі, створені власними руками, з давніми взорами, які стануть родинною цінністю.
Я думаю, що наше мистецтво, воно також потребує захисту, потребує нашої любові, нашої уваги, щоб не просто зберегти його, розумієте? Не просто зберегти, а дати йому життя і в наш, ну, простір сучасної людини. Ми це можемо користуватися, ми це можемо носити, ми це, ми це можемо ділитись, бо воно дає радість. Передати і подарувати якусь річ, що може проходити через покоління, передаватись через ці покоління. А що може передаватись через покоління, як не наші стародавні, наприклад, строї? Вони ж зносу їм немає.
Глядачам підготували інтерактивні зони та майстер-класи, автентична вишивка, килимове ткацтво, художнє валяння, вовняні крайки, лялькарство, реконструкції автентичних строїв. До всього можна було доторкнутися, спробувати самостійно потримати голку в руках та попрацювати на станку. А ще глядачам запропонували відчути енергетику народного одягу, наскільки бабусина вишиванка та прикраса до лиця сучасній дівчині. Народне подільське вбрання, яке зберегла майстриня Марія Гуцуляк, через сімдесят років знову відчуло тепло української душі.
Зараз це дуже серйозний момент, бо речі, вони мають жити. Коли ці речі востаннє бачили людське, ну, тепло.
Про ту сорочку я не можу сказати, коли востаннє, тому що та жінка жила в іншому кінці села, І це її внучка вже передала цю сорочку до музею. А оця сорочка – це сорочка моєї матері, то вона її носила в п'ятдесятих, шістдесятих роках, вдягали на родинні свята, вдягали на весілля, коли йшли, навіть на гуляння.
Народні прикраси презентувала Марія Філіпішина, керівниця театру мод «Кралі» села Серебринець із сусідньої Вендичанської громади. З її слів, у старовину дівчата прикрашали себе баламутами, намистом з коралів, носили дукачі та лускавки. А сьогодні ці прикраси – то цінний скарб творчої майстерні «Оксамит».
Є кілька видів лускавок, тому що вважається, що е, лускавки, які були прямо супер давні е, і несли перше значення намиста, їх зараз не так легко знайти, і вони більш е, міцніші. Тому дівчина могла з ними йти десь вже так на вечорниці або на якісь гуляння і не переживати за те, що вони там десь е, да, розіб'ються.
Я думаю, що композиційно зараз тепер цей образ а, досить врівноважений. Ну, покрутись. І ми бачимо.
Багато століть вишивка була для українця паспортом. За орнаментами і техніками люди впізнавали, хто з якого регіону. І сьогодні народне мистецтво, яке має в собі багато символізму, волі та незламності, це те, що нас єднає, те, по чому нас впізнають інші народи у світі. І цей народний спадок кожна з нас може осучаснити власними руками та передати своїм дітям.